Чи помічали ви колись японські мотиви на картинах Моне, Ван Гога та Клімта? А чи задумувалися, чому вони там з'явилися? Насправді, за цим стоїть неймовірно цікаве явище – японізм, що раптово увійшов в життя європейської інтелігенції та митців у другій половині дев'ятнадцятого століття і повпливав на весь подальший розвиток мистецтва. Про нього сьогодні і поговоримо. І, як завжди, почнемо з короткої історичної довідки, щоб краще зрозуміти, чому японська культура так захопила європейців у той час. По-перше, варто розуміти, що Японія довго залишалася закритою країною, адже на початку сімнадцятого століття ізоляція Японії значно посилилася, коли після багатовікової громадянської війни країну було об'єднано під сьогунатом Токугава, який обрав політику зовнішнього ізоляціонізму. Тобто японці не мали дипломатичних відносин з іншими країнами, майже не вели торгівлю і дійсно були ізольовані від решти світу, насамперед маючи на меті збереження традицій і уникнення впливу іноземних культур. А відкриття Японії відбувається аж у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, причому під тиском Америки. Відновлюються торгівельні зв'язки, і невдовзі в Європі знов з'являються товари з Японії. І от тільки уявіть, до цього європейці майже двісті п'ятдесят років не мали доступу до японської культури. Звісно, дехто мав речі з Японії, це підтверджують голландські натюрморти сімнадцятого століття, але це була виняткова рідкість. А тепер все це у вільному доступі, питання лише у грошах. Тому японська культура, яка так сильно відрізнялася від європейської, розвиваючись ізольовано, привернула значну увагу. При цьому, говорячи про художників, справедливо буде визнати, що після появи фотографії, яка у другій половині дев'ятнадцятого століття вже була на шляху до масового використання, фактично зникала необхідність у точному відтворенні людей та інших сюжетів на картинах. Митці були у пошуку нових напрямів, технік та сюжетів. І у цьому контексті відкриття нової культури ставало невичерпним джерелом натхнення. Японська культура щільно входить у коло інтересів європейської інтелігенції, особливо в Парижі, який став і осередком імпресіонізму, а про імпресіоністів ми сьогодні ще згадаємо. Людей цікавлять не тільки японські гравюри, популярними стають кімоно і японські візерунки, віяла, порцеляна, ширми та навіть організація японських садів.
А от чому не вдалося увійти в життя європейців, так це чайним традиціям. Адже кожен парижанин знає, що з чашечкою ароматної кави кожен день стає кращим. І навіть навпаки, кавові магазинчики активно з'являються в Японії у той час. Як добре, що якісну натуральну каву легко можна знайти і в Україні. Це, звісно ж, кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, які пропонують більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Тут ви завжди зможете підібрати ідеальну каву за вашим смаком. Наприклад, для мене двадцять п'ять Coffee Roasters підібрали каву Rwanda Ordinary з гірчинкою, як я люблю, та нотками кураги, волоського горіха та шоколаду. А ще двадцять п'ять Coffee Roasters безкоштовно зроблять помел, який пасуватиме саме під ваш улюблений спосіб приготування кави, та безкоштовно доставлять по Україні замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. А для моїх підписників діє спеціальна знижка мінус двадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Отримати знижку можна за промокодом «Естетизація». Промокод діє протягом місяця з моменту виходу відео, тож не боріться та встигніть замовити і насолодитися якісною кавою свіжої обсмажки. Вся необхідна інформація в описі під цим відео. Що ж, після чашечки запашної кави повертаємося до японізму. Особливим предметом цікавості європейських митців стали укійо-е. Це вид японських гравюр та малюнків, які зображали повсякденне життя людей або пейзажі. Культовою була тема жіночої краси. Часто зображали і гейш, а крім цього популярні зображення акторів кабукі, сцен життя звичайних людей та, звісно ж, мальовничої природи Японії, а особливо гори Фудзі. До речі, спершу укійо-е були ілюстраціями до літератури, але пізніше вони відокремилися в самостійний жанр. Причому у Японії вони вважалися дуже масовим продуктом. Вони були орієнтовані і на самураїв, і на торговців, і на мешканців міст. Аристократами вони взагалі не сприймалися як високе мистецтво, більше як ілюстрація в журналі. А от європейці оцінили укійо-е насамперед через новизну, адже між японським та європейським мистецтвом була безліч відмінностей. Давайте їх і обговоримо. Перше і найочевидніше – це об'єм. У той час, як європейські митці прагнули до максимального відтворення об'єму предметів, японці зображали плоскі фігури. Відповідно, відрізняються і кольори. Для створення об'єму європейці використовують декілька відтінків одного й того ж кольору та складні поєднання, а японці, які не прагнуть до об'єму, використовують більш однорідні та чисті кольори. Зрідка можна зустріти градієнти. Переважають спокійні, дуже м'які відтінки з декількома яскравими акцентами. Крім цього, для укійо-е типовим є використання діагоналей для відтворення перспективи та умовного відокремлення площин.
а також негативного простору, тобто незаповнених ділянок. А щоб зобразити межі предметів, замість світла і тіні японці використовують прості чорні лінії. Цей прийом, до речі, запозичив Ван Гог, і про нього ми ще згадаємо. А зараз поговоримо про те, як ця абсолютно інша культура увійшла в мистецьке коло. Першим захопився японською культурою Фелікс Бракмон. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році він відвідував антикварну крамничку, у якій і побачив перші японські малюнки. І якщо ви подумали, що вони там продавалися, то ні. У них просто були загорнуті інші японські вироби. Адже, нагадую, у Японії було досить споживацьке ставлення до цих робіт, тож вони могли навіть використовуватися замість паперу. Картини, які побачив Бракмон, належали до манги Хокусая. Самого Хокусая ви точно знаєте як мінімум за цією роботою. Хокусай був також і автором декількох альбомів манга, у яких за допомогою мінімального тексту та безлічі картинок він розповідав про звичайних і відомих людей, героїв міфів та тварин, часом у досить карикатурному стилі. Фелікс Бракмон неабияк надихнувся цими малюнками і почав використовувати подібний стиль у власних розписах порцеляни, а також показав їх знайомим художникам. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році у Парижі відбувається всесвітня виставка, на якій вперше експонуються роботи з Японії. Європейці вперше знайомляться з японським мистецтвом вже на високому рівні. А після цього починають скуповувати різні японські вироби і особливо гравюри у спеціалізованих сувенірних лавках, яких стає все більше. Тож хто з відомих митців потрапив під вплив японської культури? Першим згадаємо Джеймса Віслера, взагалі американця, але в часи відкриття Японії він саме перебував у Європі, то в Парижі, то в Лондоні, і піддався впливу нової, навіть можна сказати, екзотичної культури. Віслер не просто використовує предмети з японської культури, хоча вони теж були, він дуже любив вводити кімоно і віяло у свої роботи. Проте японські традиції укійо-е також значно вплинули на його сприйняття світла і кольору. Після знайомства з японським живописом його кольори змінюються, стають не такими складними і м'якішими, ніж раніше. А пізніше на замовлення він навіть бере участь у декорації зали павичів, кімнати, що призначалася для зберігання порцеляни. І хоча стосунки замовника і художника виявляються дуже непростими, все скінчилося скандалом, проте розписи, виконані Віслером у залі, вважають еталонним зразком так званого англо-японського стилю. На початку ХХ століття кімната перевезена з Лондону у Вашингтон.
Віслер товаришував з Едгаром Дега та Едуаром Мане, у творчості яких теж є натяки на японізм. Наприклад, на портреті письменника Еміля Золя, який, до речі, був палким фанатом творчості Мане, на відміну від тодішніх критиків. Працюючи над цією картиною, Едуар активно використав японські елементи. Наприклад, на задньому плані поруч з репродукцією Олімпії Мане зображено і японські укійо-е. А зліва ми бачимо частинку ширми з неймовірним розписом, на столі чорнильниця з порцеляни. Можливо, таким чином Мане хотів підкреслити освіченість і смак Еміля Золя, або ж віддати дань моді того часу. До речі, вплив японізму вбачають і в двох більш відомих роботах Мане – «Олімпія» та «Сніданок на траві». І дійсно, тіла зображені доволі плоскими, контури підкреслені темними лініями. А от у роботах Едгара Дега ви не зустрінете предметів японської культури, але японізм повпливав на нього по-іншому. У нього ми теж бачимо більш приглушені кольори, крім цього він запозичив елементи інтимних сцен з укійо-е, пози для танцівниць та експерименти з діагоналями в деяких роботах. А от хто не просто використав японізм у мистецтві, а буквально ввів його у своє життя, так це Клод Моне. По-перше, унікальний японський місток у саду Моне в Живерні. Він став темою не однієї роботи митця. До того ж, Моне був чи не найбільшим поціновувачем укійо-е і зібрав за життя більше ніж двісті гравюр. Деякі з них досі зберігаються у його будинку в Живерні. Проте Моне майже ніколи не запозичував сюжети з японських картин. Існує один виняток – робота «Японка», на якій він зобразив свою дружину Каміль у кімоно та на фоні численних віял. Сам Моне зізнавався, що ця робота йому не до душі. Йому взагалі соромно, адже він створив її, щоб догодити запитам ринку. Справа в тому, що тоді Моне потрібні були гроші, і він розумів, що за таку роботу з японськими елементами заплатять немало. До речі, критикам вона сподобалася за сміливість та майстерні візерунки. Набагато більше японізм надихнув Моне у питаннях ставлення до природи, пошуку натхнення в ній та навіть джерела медитації, і це точно повпливало на створення його знаменитої серії «Водяні лілії». Детальніше про неї от в цьому відео. І, звісно ж, ще одним палким прихильником японізму став Ван Гог. Він почав колекціонувати газети та відбитки для гравюр, а потім навіть створив три копії японських гравюр, але олійними фарбами. Часто він використовував японські мотиви для фону на портретах, а також любив окреслювати межі предметів чорними лініями.
Він знайшов натхнення у сюжетах японського мистецтва, а особливо у природі. Навіть сам Ван Гог визнавав, що вся його робота тією чи іншою мірою базується на японському мистецтві. Крім описаних вище митців, японізм повпливав і на творчість бельгійського художника Альфреда Стівенса, який просто обожнював вводити у свої роботи елементи японської культури, на французьких імпресіоністів Каміля Піссаро та Огюста Ренуара і американську мисткиню-імпресіоністку Марі Кассат, на постімпресіоністів Поля Гогена, Поля Сезана та Анрі Тулуз-Лотрека, та навіть на Густава Клімта, який колекціонував японські гравюри, кімоно та порцеляну та використовував японські мотиви в орнаментах на своїх роботах. До речі, цікавий факт, що у двадцятому столітті в Японії отримала неабиякий розвиток музейна справа, і тоді почався зворотний процес, коли японці почали викуповувати в Європі японські витвори мистецтва, повертаючи їх на батьківщину, збирати і формувати власні колекції. Що ж, як ми бачимо, японізм значно вплинув на розвиток європейського мистецтва. Сьогодні ви почули, що знайомство з японською культурою змінило стилі та підходи навіть таких надвідомих митців, як Клод Моне, Вінсент Ван Гог та Густав Клімт. Японізм впливав на цілі напрями, даруючи митцям альтернативи суворим європейським академічним підходам. І якщо зважати, що, наприклад, той же імпресіонізм потім надихав подальші течії, а вони, в свою чергу, наступні, то виходить, що у кожному напрямі сучасного європейського мистецтва можна знайти невелике відлуння японської культури. Сподіваюся, що це відео було цікавим та корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал. Також тепер ви можете підтримати канал, ставши спонсором. Шукайте посилання у описі під відео і доєднуйтеся до нашої спільноти естетів. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.